Із-за кущів несеться несамовитий оператор з камерою. З легкістю перелітає повз залізний паркан, підбігає до машини ДАІ і практично хапає за руку міліціонера-хабарника. Так, у Білій Церкві вполювали двох нечистих на руку співробітників Державтоінспекції. Втім, з цього моменту події тільки почали розвиватися. 100-гривневу купюру – єдиний реальний доказ хабара – журналісти знайшли під сидінням.
Ваша, не ваша?
Нет, нет.
Ваша, ваша, не ваша? Одійдіть з машини, я вам
Зовсім скоро версія у правоохоронця змінилася. Упс, ненароком випала, це дружина дала на обід. Так виправдовувався міліціонер. Далі розмова із журналістами ставала все гарячішою. Словесна перепалка, штовханина і врешті кулачні бої.
З машини вийдіть, з машини! З машини!
У Київській обласній міліції вже розпочали службове розслідування. Обіцяють з'ясувати, чия правда.
Цим всім діям і буде дана кваліфікована оцінка, як зі сторони МВС. Вони стверджують, що вони не брали, але ми сумніваємося.
А ось іще одна історія. На Закарпатті затримали старшого лейтенанта міліції та звинуватили його у хабарництві. За словами потерпілого, службовець вимагав від нього 2400 гривень у знак подяки за його послугу. Тепер за отримання такого щедрого подарунку міліціонера судитимуть. Кардинальне оновлення, тотальна реформа, нове покоління міліціонерів – ось що давно обіцяють зробити в МВС. І дійсно, зачистка кадрів поступово відбувається. Натомість голови летять, а такі собі тарифи за послуги все ще діють. Незважаючи на викриття, судові справи, всеможливі штрафи та тюремні строки, охочих взяти хабара не меншає, як і не меншає охочих його дати. Що цікаво, більшість людей навіть не приховує власну продажність. Її нерідко пропагують та відверто демонструють у фільмах, а глядачі з цього глузують.
Я договорюсь. Знаете, кто мой дядя? По-русски не говорите? Тогда муж моей тети. Сейчас.
Втім, за кордоном подібні спроби вирішити все за гроші викликають не зовсім сміх, а подив та щире непорозуміння. У нас же принцип «ти мені, я тобі» діє крізь та усюди. В правоохоронній системі, митній, медичній, освітній українці звикли самі вирішувати проблеми за допомогою грошей, ба більше, самі привчають нечистих на руку посадовців до так званого прикорму. Але така надмірна самостійність може вилізти боком, адже за давання хабара передбачена кримінальна відповідальність. Тож, прагнучи відкупитись від чогось, можна самому опинитися на лаві підсудних.
Ответственности для одного и для другого лица, причем срок, который дается, зависит от должностного положения взяткополучателя, даже для взяткодателя. То есть чем выше должностное лицо, которое получило взятку, тем больше срок получит оба.
Втім, статистика річ уперта і свідчить вона зовсім про інше. Тих, хто вимагає або бере хабар, судять вдвічі частіше, аніж тих, хто їх дає. Експерти кажуть, саме українське законодавство доволі толерантне до хабарництва, тож у першу чергу слід змінювати його.
Мы должны уменьшить регуляторное вот влияние государства на механизмы внутри государства. Не в персоналиях даже дело, потому что если бы были законы, которые бы действительно работали, то независимо от персоналей, эти персоны, точнее, они бы сами либо начинали работать в соответствии с требованиями закона, либо уходили самостоятельно.
Натомість деякі українці, не чекаючи зміни законів, самі оголосили війну корупції. Активні громадяни започаткували національний рух «Ні хабарництву, я не беру і не даю хабарів». Учасники громадської ініціативи впевнені, хабарництво – це ракова пухлина на тілі України, яка заважає їй розвиватися. І подолати її можна лише особистим прикладом та назавжди відректися від спокуси вирішити проблему за гроші. Щоправда, у таку райдужну перспективу вірять далеко не усі. Жодні закони, жодні громадські ініціативи не спроможні повністю змінити психологію людини, адже бажання взяти або дати хабар – ніщо інакше, як згубна залежність, ліки від якої шукає вже не одне покоління.
Ми повинні приділити увагу саме медично-психологічній реабілітації цих осіб на рівні із особами з наркотичною і алкогольною залежністю. Якщо основна маса тих людей будуть проліковані і повернуться до нормального стану власного психічного здоров'я, Україна не матиме жодних економічних проблем. Ми матимемо повний розквіт, тому що ми будемо жити в країні кришталевої чесності.